Значить, дороги у віданні міської ради,
Послухайте, люди.
міської ради є тільки ті дороги, які знаходяться на території Червоноградської міської ради. Від другої Червоноградської шахти, від е, Добрячина, від моста по вулиці Гоголя і, і до переїзду на заставі. Все решта дороги не мають ніякого відношення до фінансування з міського бюджету. Це є власність.
А до під'їзду як зайти, які дороги?
Ну я дуже вас прошу. Ну дайте мені сказати, потім кричіть.
Піска.
Всі інші дороги, які знаходяться за межами оцих, що я назвав, це є дороги, які знаходяться на балансі автодору, Укравтодору. І вони фінансуються з державного бюджету. Я думаю, що ви замітили, що на території Червоноградської міської ради робиться все максимально для того, щоб дороги були в нормальному експлуатаційному стані, і ці дороги і будуть в то, що я назвав в тих межах. Далі, я хочу вам сказати, що ми ще маємо таке питання, як проблема фінансування. Починаючи з минулого року, кошти, які ми виділяємо, казначейство своєчасно не проводить. Це і державне казначейство. Кошти, які забираються з місцевого бюджету, вони формуються наверху, і Кабінет міністрів використовує їх в своїх цілях. Наприклад, за минулий рік ми маємо на сьогоднішній день ще півмільйона гривень боргу, казначейство не провело по виконаних роботах в дві тисячі дванадцятому році. Вже цього року біля п'ятсот тисяч виконано робіт, так само ще до сих пір не профінансовано. Підприємства, підприємства не мають можливості за будь-що зараз виконувати роботи.